Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 січня, 1064-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була, напевно, найбільша дронова атака на Миколаїв. Загалом на місто летіло 7 дронів. На жаль, є прильоти. В історичному центрі міста дрон пошкодив житлові багатоповерхівки. Двоє людей травмовано. Одна пенсіонерка в важкому стані. Зараз в лікарні. Ну і багато пошкоджених будинків, значні руйнування в Миколаєві. А так загалом росіяни випустили 99 мопедів, 65 збито, 30 подавлено ребом. В Одеську область також минулої доби залітали мопеди, але їх збили ще на підльоті до Одеси, тому там все більш-менш спокійно. А на Миколаївщині збили аж 9 дронів. На жаль, є вже прильоти в місті, про які я казав. Ну і в районі Очакова були атаки FPV-дронами, там без постраждалих. Ну і на Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли. Знову є одна загибла людина, 11 людей травмовано. Ну і, на щастя, на Росію продовжують летіти дрони. Нафтобази, військові заводи під ударами. Такі новини ми чекаємо кожного дня.